Здравствуйте, уважаемые телезрители!
Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми продовжуємо наш цикл передач про здоров'я людини.
Сегодня мы продолжаем наш цикл передач о здоровье человека.
І з вами я, Микола Бойко, лікар-анестезіолог.
С вами я, Николай Бойко, врач-анестезиолог. Тяжесть и усталость в ногах, небольшие отеки к концу дня, сосудистые сеточки есть у многих людей.
Важкість і втома в ногах, невеликі набряки наприкінці дня, судинні зірочки є у багатьох. І часто ми не звертаємо на них особливої уваги і навіть не думаємо, що це можуть бути симптоми варикозної хвороби.
Часто мы не обращаем на них особого внимания и даже не думаем, что это может быть признаками варикозной болезни.
Що ж таке варикозна хвороба?
Что же такое варикозная болезнь?
Про це ми поговоримо сьогодні з нашим гостем, керівником клініки судинної хірургії Національного військово-медичного клінічного центру Міністерства оборони України, полковником медичної служби Роговським Володимиром Михайловичем.
Об этом мы поговорим сегодня с нашим гостем, начальником клиники сосудистой хирургии Национального военно-медицинского клинического центра Министерства обороны Украины, полковником медицинской службы Роговским Владимиром Михайловичем.
Вітаю, Володимире Михайловичу.
Здравствуйте, Владимир Михайлович.
Вітаю, Микола Івановичу, доброго здоров'я, телеглядачі.
Здравствуйте, Николай Иванович. Здравствуйте, телезрители. Прежде чем начать нашу беседу, давайте посмотрим небольшой сюжет.
Перш ніж почати нашу бесіду, подивімося невеликий сюжет.
Про варикозну хворобу знають ще з часів сивої давнини. Про неї є згадки в єгипетських папірусах, візантійському зводі законів про медицину і навіть у Старому Заповіті. Під час розкопок в Єгипті вчені знайшли давньоєгипетську мумію, в якої були усі очевидні ознаки цього захворювання, навіть трофічні виразки, які утворилися, зрозуміла річ, ще за життя людини. У часи Гіппократа варикоз називали хворобою, що валить з ніг. Лікувати намагалися, щоправда, дуже часто безуспішно видатні лікарі давнини: Гіппократ, Авіценна, Гален, Парацельс. На наскельних малюнках стародавнього Єгипту часто можна зустріти зображення танцівниць, ноги яких перетягнуті еластичними бинтами. Очевидно, вони застосовували саме такий метод боротьби з варикозом. У стародавньому Римі люди обмотували ноги шкіряними бинтами, щоб усунути венозну недостатність. У давнину при варикозному розширенні судин носили на ногах мідяні браслети.
Володимире Михайловичу, з'ясуємо, що таке варикозна хвороба.
Владимир Михайлович, давайте определимся, что такое варикозная болезнь.
Это изменение сосудов э, венозной системы, э, которые сопровождаются расширением стенки вен, в основном это касается подкожных вен, э, и оно проявляется в виде узлов или таких мешков на нижних конечностях, в которых впоследствии застаивается кровь венозная.
Це зміни судин венозної системи, що супроводжуються розширенням стінки вен. В основному це стосується підшкірних вен. Вони проявляються у вигляді вузлів чи мішків на нижніх кінцівках. З часом там застоюється венозна кров, що призводить до набряків і до інших ускладнень, якщо варикозна хвороба прогресує.
Это приводит к отекам, ну и к другим осложнениям, если болезнь прогрессирует, варикозной болезни, это даже и тромбофлебиты, или образование трофических язв, экземы и много других есть осложнений э, тяжелых варикозной болезни.
Це і тромбофлебіти, утворення трофічних виразок, екземи і є багато інших ускладнень варикозної хвороби.
Э, я просто, чтобы не забылось, хотел вот вспомнить э, сюжет, который мы только что посмотрели, э, о том, что танцовщицы обматывали ноги в, в Древнем Египте.
Щоб не забути, я хотів би звернутися до сюжету, який ми щойно подивилися, про те, що танцівниці у стародавньому Єгипті
Э, интересно вот э, про это сказать, э, что медицина это все-таки должна быть наука не о болезнях, а больше о, о профилактике болезней, как не допустить.
обмотували ноги. Цікаво зауважити, що медицина повинна бути наукою не про хвороби, а про їх профілактику.
Так вот, я думаю, танцовщицы, видимо, эти уже не болели варикозной болезнью, потому что если бы они болели варикозной болезнью, вряд ли бы они вообще были профпригодны и могли бы
Як не допустити? Так от, я думаю, що ці танцівниці, очевидно, вже не хворіли варикозною хворобою, бо якби вони хворіли, навряд чи вони були б
Ну да, трудно
танцевать. Я
профпридатні і могли б
танцевать
думаю, что уже
танцювати.
серьезно.
Так, важко танцювати.
тогда, видимо, занимались профилактикой варикозной болезни, и если они ее обматывали, то для того, чтобы не заболеть.
Я гадаю, що вже тоді, очевидно, вдавалися до профілактичної варикозної хвороби. Якщо вони її обмотували, то для того, щоб не захворіти.
Но это мы чуть позже еще об этом поговорим, из-за чего она возникает.
Что на это влияет?
Але ми про це трохи пізніше поговоримо.
Пол, наследственность, питание, образ жизни.
Що на це впливає? Стать, спадковість, харчування, спосіб життя.
Да, есть э, много факторов, которые сопровождают варикозную болезнь и приводят к ней.
Є багато факторів, які супроводжують варикозну хворобу і призводять до неї. Все, що ви перелічили, я думаю, більшою чи меншою мірою на це впливає.
И вот все, что вы назвали, я думаю, все оно в большей или меньшей степени имеет к этому отношение.
Але найчастіше я почав би з того, що є спадкова схильність у людей.
Но чаще всего я бы начал с того, что есть наследственная предрасположенность у людей, а дальше она уже реализуется болезнь в том случае, если присоединяются и другие факторы.
А далі вона стає хворобою в тому випадку, якщо приєднуються інші фактори. Приміром, у жінок частіше буває варикозна хвороба, бо у них менш еластичні Еластична стінка менше містить еластичних волокон.
Ну, например, у женщин чаще бывает варикозная болезнь, потому что у них менее эластичная стенка, меньше содержит эластических волокон. Во время беременности эластические волокна, коллаген вымывается из крови, и стенка еще больше ослабевает, и усиливается застой венозной крови.
Під час вагітності еластичні волокна, колаген вимивається з крові, і стінка вен ще більш слабне. Посилюється застій венозної крові, що призводить до прогресування цих варикозно розширених вен.
И это приводит к прогрессированию развития этих варикозно расширенных вен. Образ жизни, то есть физические нагрузки, или спортивные, или профессиональные, если человек длительно стоит на ногах.
Спосіб життя, тобто фізичні навантаження, чи спортивні, чи професійні, якщо людина довго стоїть на ногах, може меншою мірою спосіб харчування, бо людина схильна до огрядності, буде з ожирінням, у неї також більша схильність до розвитку варикозної хвороби.
Ну, может быть, в меньшей степени образ питания, потому что человек, который склонен к полноте, будет с ожирением, у него тоже больше склонность к развитию варикозной болезни. То есть много есть еще, конечно, жизненных факторов, которые усугубляют вот этот первый, скорее всего,
Тобто, звичайно, є багато життєвих факторів, які посилюють цей перший,
А вот длительные перелеты,
наследственный момент.
найімовірніше, спадковий момент. А довгі перельоти, переїзди в сидячому положенні, в автобусі, в літаку, вони
переезды в сидячем положении, там, в автобусе, в самолете, это может,
Они
були
были такие случаи
э,
такі випадки?
после?
Навряд чи призведуть до розвитку варикозної хвороби, але вони мають значення в тому розумінні, що всі ці моменти пов'язані з переїздами в сидячому положенні, погіршують відтік крові з нижніх кінцівок.
вряд ли приведут к развитию варикозной болезни, но они имеют значение в том плане, что, конечно, э, все Эти моменты, связанные с переездами в сидячем положении, они ухудшают отток крови с нижних конечностей, и уже если у человека есть какая-то проблема с венозной системой, в частности варикозная болезнь, то они могут усугубить и привести к осложнениям, в частности к образованию тромбов, которые не только в подкожных венах, а и в глубоких венах.
І якщо в людини вже є якась проблема з венозною системою, приміром варикозна хвороба, то вони можуть посилити і призвести до ускладнень, зокрема до появи тромбів не лише в підшкірних, а й глибоких венах.
А скажите, если у человека видны вены на ногах, это можно считать уже болезнью или это не болезнь?
Скажіть, а якщо в людини помітно вени на ногах, це можна вважати вже хворобою чи це не хвороба?
Если они видны, э, расширены как узлы, как мешки, или они видны как э, сетка венозная, то это уже есть проявление заболевания, но, скажем, когда узлы, то это варикозная болезнь.
Якщо вони помітні, розширені як вузли, як мішки, або вони помітні як сітка венозна, то це вже прояв хвороби. Але, скажімо, якщо вузли, це варикозна хвороба. А є ще таке поняття, як ретикулярний варикоз.
А есть еще такое понятие, как ретикулярный варикоз.
Це більше косметична проблема, хоча також класифікується як хвороба.
Это просто э, больше как бы косметическая проблема, хотя тоже классифицируется как болезнь.
Кстати, вот у молоденьких девушек можно заметить такую сетку на ногах, или у худеньких особенно видны вены под кожей.
У молоденьких дівчат можна помітити таку сітку на ногах, або у худеньких особливо помітні вени під шкірою. Це також ознака хвороби, яка починається, чи як це можна розцінювати?
Это тоже как бы признак уже начинающейся болезни, или это, как это можно расценить?
Думаю, что нет, э, потому что есть люди, которые со светлой кожей, худенькие, как вы говорите, и вены, которые в естественном состоянии, если они просвечиваются и более заметны через кожу, и это, в общем-то, не болезнь, а ближе к физиологическому состоянию.
Гадаю, що ні. Бо є люди із світлою шкірою, худенькі, як ви кажете, і вени в природному стані просвічуються і помітніші крізь шкіру. Це загалом не хвороба, а ближче до фізіологічного стану.
Но есть э, патологические изменения в виде такой сетки, как паутины.
Але є патологічні зміни у вигляді такої сітки, як павутина, який називається ретикулярний варикоз, але він не несе наслідків стосовно порушень кровообігу, окрім як косметична вада, яку можна усунути шляхом певних методик склеротерапії без операції.
Это называется ретикулярный варикоз, но он не несет как бы последствий в плане нарушения кровообращения, кроме как э, косметический изъян, который можно устранить путем э, некоторых методик э, склеротерапии, таких без операций. Э, есть такая болезнь, как э, тромбоз глубоких вен и посттромботическая болезнь глубоких вен.
Є така хвороба, як тромбоз глибоких вен і посттравматична хвороба глибоких вен, що зрештою також може призводити до змін і підшкірних вен, і тоді ми будемо бачити.
В конечном итоге тоже может приводить, приводить к изменению и подкожных вен, и тогда мы будем видеть. Но на каких-то этапах может подкожных вен не быть видно, но болезнь есть в том случае, если страдает отток крови по глубоким венам, прежде всего это будет проявляться отеком конечности, увеличением ее объема к концу дня,
Та на певних етапах підшкірних вен може бути непомітно, але хвороба є в тому разі, якщо страждає відтік крові по глибоких венах. Насамперед це буде проявлятися набряком кінцівки, збільшенням її об'єму до кінця дня, синюшним відтінком шкіри.
синюшный оттенок кожи.
Тобто прояви цієї хвороби однаково будуть.
То есть проявление все равно этой болезни будет.
Не може бути так, щоб вона себе ніяк не виявляла, ця хвороба.
Не может так быть, чтобы она себя никак не проявляла, эта болезнь.
А может быть так, что варикозная болезнь начинается внезапно, после какого-то длительного похода, там, спортивных игр,
А може бути так, що варикозна хвороба почалася зненацька, після якогось довгого походу, спортивних ігор, важкої роботи.
Как правило, да, это не
какой-то тяжелой работы?
Зазвичай варикозна хвороба не є гострим захворюванням, а є хронічним.
есть варикозная болезнь, это не есть острое заболевание, это есть хроническое, оно никогда внезапно не проявляется, но внезапно может обостряться после похода, после каких-то нагрузок усиленных может усилиться проявление болезни, то есть увеличиться количество этих узлов, они станут больше, отек ноги усилиться может, это может вплоть до возникновения осложнений, как в виде тромбофлебита, воспаления или тромбоза подкожных вен.
Вона ніколи раптово не з'являється, але раптово може загостритися після походів, після якихось навантажень, інтенсивних, можливо, посилення проявів хвороби. Тобто може збільшитися кількість цих вузлів, вони стануть крупнішими, набряк ноги посилитися може. Таке може статися аж до виникнення ускладнень у вигляді тромбофлебіту, запалення, посилення тромбозу підшкірних вен.
В интернете можно встретить много методов лечения народных этой болезни.
В інтернеті можна зустріти багато народних методів лікування цієї хвороби. Там і п'явки застосовують, і картоплю,
Там и пиявки применяют, и э, картофель, и какие-то компрессы из глины.
і якісь компреси з глини.
Давайте посмотрим сюжет об этом.
Подивімося сюжет про це.
Як допомогти собі самому у випадку варикозу? Лежачи, трясти розслабленими піднятими ногами, сісти навпочіпки і пробути в такій позі від двох до тридцяти хвилин, частіше протирати ноги оцтом. Можна настояти його на м'яті або календулі, згинати і розгинати пальці ніг від десяти до тридцяти разів, робити вправу велосипед два-чотири рази на день по п'ятнадцять хвилин. Перемолоти насіння розторопші кавомолкою і щоденно вживати одну чайну ложку порошку два рази на день, запиваючи прохолодним настоєм зеленого чаю. Навесні зібрати листя і кору ліщини, дві столові ложки залити півлітра окропу, настоювати дві години і пити по півсклянки чотири рази на день до їди. Рецепти від знаменитостей. Від академіка Мікуліна, винахідника літаків. Частіше ставати навшпиньки і з розмаху опускати п'яти, щоб був удар об підлогу. І ще рецепт від народної артистки України Маргарити Кринициної. При варикозному розширенні вен допомагає натирати лимоном підошви ніг.
Що ви скажете, Володимире Михайловичу, це справді може
Что вы скажете, Владимир Михайлович? Это действительно может
Ну,
допомогти?
помочь?
Дуже цікаві рецепти, мабуть, нераціональне, якщо п'ятами різко вдаряти.
э, очень интересные рецепты. Наверное, нерациональные, э, когда на пятки резко стукать. То есть некоторые имеют какой-то смысл эти все.
Деякі мають певний смисл. Може і тромб відірватися так, якщо він є.
Может и тромб оторваться, да, если это есть.
Но я не знаю, чем это может помочь при варикозной болезни, э, вот когда на пятки хорошо стукнуться.
Ну, я не знаю, чим це може допомогти при варикозній хворобі, якщо п'ятами сильно вдарити.
Вот. Но некоторые из этих всех э, рекомендаций, они, конечно, не лишены смысла.
Але деякі з усіх цих рекомендацій, звичайно, не позбавлені смислу. Але, мабуть, не потрібно знати які-небудь рецепти надзвичайні.
Но, наверное, не надо знать какие-то особые там рецепты чрезвычайные. Проще всего э, как бы вести э, правильный образ жизни, который включает и питание, и поведение, и занятия спортом, и отказ от каких-то вредных вещей.
Найпростіше – вести здоровий спосіб життя, який включає і харчування, і поведінку, і заняття спортом, і відмову від якихось
И э, в целом это как и для вен, и для сосудов, и для всех остальных органов организма это будет хорошо.
шкідливих речей. Загалом це і для вен, і для судин, і для всіх інших органів людини буде добре.
Поэтому для сосудов, на самом деле, не, я думаю, не должно существовать какого-то отдельного особого рецепта.
Тому для судин, я вважаю, не повинен існувати якийсь окремий особливий рецепт. Рецепт правильного здорового життя.
Он, рецепт правильной жизни и здоровой жизни, он будет э, универсален и для всех остальных органов, и в плане профилактики остальных болезней.
Він і для всіх інших органів, і для профілактики всіх інших хвороб.
То есть вредно э, подолгу стоять на ногах в одном положении, этого надо избегать или делать перерывы, или прохаживаться, э, тяжести какие-то носить, это тоже может усугублять.
Тобто шкідливо стояти на ногах в одному положенні, і цього потрібно уникати або робити перерви, або проходжуватися. Тягарі якісь носити, це також може посилювати.
Но когда уже есть варикозная болезнь, нельзя обезвоживаться, нельзя вызывать длительное какое-то скованное состояние организма, то, что мы говорили, связано с переездом в сидячем положении.
Та коли вже є варикозна хвороба, не можна зневоднюватися, не можна допускати тривалого скованого стану організму, про що ми говорили, пов'язаного із переїздами в сидячому положенні. Потрібно займатися спортом, звичайним велосипедом, плаванням.
Заниматься спортом, это обычным велосипедом, плаванием, это тоже будет способствовать нормальному развитию и функционированию сосудов, в том числе И венозной системы.
Це також сприятиме нормальному розвитку і функціонуванню судин, зокрема венозної системи. Тому про це можна довго говорити, але, мабуть, формулу кожен сам для себе особисто знаходить.
Поэтому это можно долго говорить. Ну, как бы формулу, наверное, каждый сам для себя лично находит.
Та головне, щоб ці моменти були враховані.
Но главное, чтобы как бы вот некоторые эти моменты были учтены.
А чем опасна эта варикозная болезнь?
А в чому небезпека цієї варикозної хвороби? А ось небезпеку цієї хвороби якраз багато.
А вот как раз опасностей в этой болезни, к сожалению, есть много. Один из самых таких опасных методов – это развитие внезапно.
Одна з таких небезпек – раптовий розвиток.
Вот что может быть внезапно после нагрузок, это тромбофлебит.
От що може бути раптово після навантажень, це тромбофлебіт, коли вени, які як мішки були, вони стискались, були м'які, не боліли, і в одну мить стали щільними.
Когда вдруг вены, которые как мешки были, они сжимались, были мягкие, не болели, и в один момент э, они сделались плотные, кожа вокруг них покраснела, болезненная стала.
Шкіра навколо них почервоніла, болюча стала, це прояв тромбофлебіту.
Это есть проявление тромбофлебита. Они не сжимаются уже. Этот тромбофлебит несет за собой осложнения тромбоэмболические, которые могут иногда иметь и угрозу для жизни человека.
Вони вже не стискаються. Тромбофлебіт несе за собою ускладнення тромболітичні, які іноді можуть мати і загрозу для життя людини, або передаватися на глибокі вени та інвалідизувати згодом людину.
Или же передаваться на глубокие вены и инвалидизировать впоследствии человека. Конечные результаты варикозной болезни, которые не лечатся своевременно, это и трофические язвы, которые могут и кровить, это и экзема кожи, и кровотечение, я сказал, да, из этих язв могут быть, то есть постоянные отеки ног, то есть то, что делает человека вдруг в конечном итоге инвалидом.
Кінцеві результати венозної хвороби, які не лікуються, це і трофічна виразка, яка може і кровити, і екзема шкіри, і кровотечі. Я казав, з цих виразок можуть бути. Тобто постійні набряки ніг, тобто те, що робить людину врешті інвалідом. Тому краще не чекати таких результатів цієї хвороби, а своєчасно оперуватись, щоб цього не допустити.
Поэтому лучше не ждать таких уже результатов этой болезни, а своевременно оперироваться, чтобы этого всего не
А коли? За яких
А когда, при каких
допустить.
симптомів найперших треба бігти до лікаря?
симптомах, вот самых первых, надо бежать к врачу?
Навіть наявність просто розширених вен у вигляді вузлів або мішків на гомілці або стегні.
Ну, даже наличие просто расширенных вен в виде узлов или мешков на голени или на бедре, это уже повод для того, чтобы обратиться к врачу.
Це вже привід звернутися до лікаря. Це хвороба не ускладнена, але вона вимагає хірургічного втручання планового.
Это болезнь не осложненная, но она требует хирургического лечения планового, поэтому человек может не тут же оперироваться, он может получить какие-то рекомендации, которые нужно, ну, которых нужно придерживаться до операции, и готовиться к плановой операции.
Тому людина може не одразу оперуватися, вона має можливість отримати рекомендації, яких потрібно дотримуватися, і готуватися до планової операції.
Ну, при осложнениях
А під час ускладнень будь-яке
А любое осложнение
обязательно.
ускладнення вже вимагає позачергового звернення до лікаря,
уже требует как бы внеочередного обращения к врачу, чтобы получить какие-то рекомендации по лечению осложнения, чтобы оно не усугубило еще больше состояние.
щоб отримати рекомендації з лікування, щоб воно не погіршило стан ще більше. Хто в нашій країні лікує цю хворобу?
Кто в нашей стране лечит эту болезнь?
Терапевти чи хірурги?
Терапевты или хирурги?
До кого звертатися?
К кому обращаться?
Ну, все-таки в нашей стране в основном так сложилось, что варикозную болезнь лечат хирурги, хотя в некоторых странах есть опыт, что даже дерматологи, то есть терапевты занимаются в амбулаторных условиях, есть флебологические кабинеты.
Все-таки в нашій країні в основному так сталося, що варикозну хворобу лікують хірурги. Хоча в деяких країнах є досвід, що навіть дерматологи, тобто терапевти, лікують в амбулаторних умовах, є флебологічні кабінети, але у нас в основному лікують хірурги навіть на тому етапі, коли людина ще не оперується, але якісь рекомендації, спостереження або лікування ускладнень цієї хвороби.
Вот. Но у нас в основном занимаются хирурги, даже на том этапе, когда еще человек не оперируется, но какие-то рекомендации, наблюдения или лечение осложнений этой болезни. Ну, а поскольку основное лечение варикозной болезни – это хирургическая операция, поэтому и лечат хирурги.
Оскільки основне лікування цієї хвороби – це хірургічна операція, тому лікують хірурги.
И хирурги эти называются у нас сосудистые хирурги или ангиохирурги.
І хірурги ці називаються у нас судинні хірурги або ангіохірурги. Це, можна так сказати, підрозділ ангіохірургії, флебологія.
Это, можно сказать, подраздел ангиохирургии флебология, то, что лечит заболевания вен. Но, в общем-то, большинство сосудистых хирургов все владеют навыками лечения этой болезни.
Те, що лікує захворювання вен. Але загалом більшість судинних хірургів володіють навичками лікування цієї хвороби.
А когда необходима операция, обычно, наверное, удаляют там вену, да, часть вены.
А коли необхідна операція, здебільшого, мабуть, видаляють вену, частину вени. Часто люди шукають в інтернеті
А вот э, часто э, люди ищут в интернете альтернативные методы или там не Хирургические методы лечения, такие там с использованием лазера, радио, там, волновой терапии.
альтернативні методи або нехірургічні методи лікування. Такі з використанням лазера, радіохвильової терапії. Це також ефективно?
Это тоже эффективно.
Так, ефективно, звичайно, це сучасні методики лікування.
Э, Да, эффективно, конечно, это есть современные э, методики лечения.
Але пам'ятаєте такий вираз?
Э, Но э, помните такое выражение: все методы хороши, была бы цель.
Всі методи добрі, була б мета. Так ось, мета лікування варикозної хвороби – це усунути наявність цих вен, а вже методи можуть бути різні, з врахуванням і доступності цих методів, і їх ефективності.
Э, Так вот, цель варикозной болезни – это устранить наличие этих вен. Э, Уже способы могут быть и разные, и с учетом, ну, доступности этих способов, их эффективности. И э, в современном мире, конечно, мы на месте не стоим, то есть появляются новые методики лечения.
У сучасному світі, звичайно, ми на місці не стоїмо, тобто з'являються нові методики лікування.
Вот. Но как бы цель лечения варикозной болезни осталась одна – это устранить наличие этих вен, устранить сообщение этих вен с глубокой системой вен, это подкожные вены болеют, да, то есть их либо удалить, а вот методики использования лазера или других методики, которые связаны, есть абляция, то есть закрытие вен как заваривание или спаивание их путем заведения зонда.
Але мета лікування варикозної хвороби залишилася одна – це усунути наявність цих вен, усунути сполучення цих вен з глибокою системою вен. Це підшкірні вени хворіють, тобто їх або видалити. А ось методики використання лазера або інші методики є абляція, тобто закриття вен, як зварювання або приварювання шляхом введення зонда. Вони більш сучасні, оскільки з'явилися такі апарати.
Они как бы более современные, поскольку появились такие аппараты, но во всяком случае они не несут какого-то кардинального изменения как бы подхода к лечению варикозной болезни.
У всякому разі, вони не несуть якихось кардинальних змін до підходів лікування варикозної хвороби.
Более того, вот эти современные методики, э, они радиочастотной абляции, лазерной абляции, они больше применимы к тем э, случаям варикозной болезни, где она не запущенная, то есть практически э, только начальные какие-то
Ще й більше того, ці сучасні методики, вони радіочастотної абляції, лазерної абляції, вони більше стосуються тих випадків варикозної хвороби, де вона не задавнена, практично лише початкові якісь прояви, також для профілактики ускладнень.
Тоже для профилактики, да, осложнений.
проявления.
Можливо, для профілактики подальшого розвитку цієї хвороби.
Возможно, для профилактики дальнейшего развития этой болезни.
Тому смисл такий: за звичайного хірургічного втручання, традиційного, класичного, коли йде стрипінг, видалення вени, вводиться зонд, яким ця вена виймається, тобто механічно видаляється, а за цими методиками вводиться зонд в ту саму вену, яка чи шляхом лазерного променя, чи радіочастотного впливу стінка вени склеюється.
Вот. Поэтому смысл такой, что э, при обычном хирургическом вмешательстве, традиционном, классическом, когда идет стриппинг, удаление вены, заводится зонд, которым эта вена извлекается, то есть механически удаляется. А при этих методиках заводится зонд в ту же вену, и которая или путем лазерного луча, или радиочастотного воздействия стенка вены склеивается.
Тобто вона залишається.
Вена остается, но она
Вена
Но вена
уже не
залишається, так.
остается, да, при этом.
работает.
До того ж, щоб цей зонд нормально пройшов по цій вені, вона повинна бути мало змінена, невеликого діаметра.
Причем для того, чтобы этот зонд прошел нормально по этой вене, эта вена должна почти быть, ну, мало измененная, небольшого диаметра.
І тому цей метод також має обмеження.
И поэтому этот метод тоже имеет ограничения.
Тобто це практично як інструмент.
То есть это практически как инструмент. Допустим, у нас в клинике есть и лазерный, скажем, метод лечения, и традиционный.
Припустімо, у нас в клініці є і лазерний, скажімо, метод лікування, і традиційний. Тобто ми обираємо інструмент під операцію для того, щоб у пацієнта можна було б зробити індивідуально, але це не є якимось законом, що цей метод відкидає всі попередні.
То есть мы подбираем как бы инструмент на операцию для того, чтобы каждого пациента это можно было сделать индивидуально. Но это не есть какой-то закон, что, ну, что этот метод уже как бы отметает все предыдущие.
Навпаки, методи, які були класичними або старі, вони несуть у собі гарантоване вилікування.
Наоборот, методы, которые классические были, старые, связанные с удалением вен, они несут как бы более гарантированные излечения, и они более применимы в тех случаях.
Вони більш придатні в тих випадках.
К нам чаще всего, как раз вот в нашу клинику, обращаются пациенты уже запущенные или крайне запущенные, то есть уже с трофическими язвами.
До нас, саме в нашу клініку, звертаються пацієнти вже із задавненою або вкрай задавненою, тобто вже з трофічними виразками.
И все методики, которые, ну, включают какие-то минимальные вмешательства, они, на мой взгляд, ну, к ним не применимы.
І всі методики, які включають мінімальне втручання, на мій погляд, для них не підходять. А якщо підійдуть, то не дадуть хорошого такого результату, як виконання у повному обсязі.
И если будут применимы, то, во всяком случае, они не дадут хорошего такого результата, как, ну, выполнение в полном объеме удаления этих
Стандартна операція. Стандартна
Стандартная операция.
вен, стандартной операции.
операція. Я ще раз хочу наголосити, що це вирішує хірург спільно з пацієнтом.
Ну, я еще раз хочу подчеркнуть, что это э, решает всегда уже хирург совместно с пациентом, э, как будет проводиться операция.
Як проводитиметься операція? У всякому разі, це однакова операція, хоч і з застосуванням якихось нових методик, але це також операція.
Но в любом случае это все равно операция, хоть и с использованием каких-то новых методик, но это тоже операция. Потому что если ствол вены э, можно путем э, воздействия лазера или радиочастотного воздействия закрыть, то узлы, которые есть, их все равно надо механически, в общем-то, удалить.
Бо якщо стовбур вени можна шляхом впливу лазера або шляхом радіочастотного впливу закрити, то вузли, які є, їх однаково доведеться механічно видалити.
Часто люди боятся оперироваться, потому что думают, если убрать э, больную вену, то потом здоровье, здоровые вены тоже будут как бы больные.
Часто люди бояться оперуватися, бо думають, якщо видалити хвору вену, то потім здорові вени будуть також хворими.
Ну да, иногда пациенты мне похожие вопросы задают, а где же будет кровь течь, если эта вена будет удалена?
Так, інколи мені пацієнти схожі питання ставлять. Де ж буде текти кров, якщо вену видалять? Такого не треба боятися, річ у тім,
Поэтому такого не надо бояться.
коли вени підшкірні працюють нормально, вони допомагають системі глибоких вен кров
Дело в том, что когда вены подкожные работают нормально, они помогают системе глубоких вен кровь отводить из нижних конечностей в сторону сердца.
відводити з нижніх кінцівок у бік серця.
Это в том случае, если они функционируют нормально.
Це в тому разі, якщо вони функціонують нормально, та й вони беруть на себе не більше двадцяти відсотків загального об'єму крові, яка проходить крізь судинну систему, яка цими венами рухається.
И то они на себя берут там не более двадцати процентов общего объема крови, который проходит через сосудистую систему, который по, по этим венам именно движется.
У випадку виникнення хвороби, коли ці вени розширені, кров ними вже не рухається повноцінно, вона в них накопичується, як у мішках, вона депонується і утворюються такі ніби патологічні скиди у зворотному напрямі.
В случае же возникновения болезни, когда эти вены расширены, кровь по ним уже не движется полноценно, она в них накапливается как в мешках, она депонируется и образуются такие как бы патологические сбросы в обратную сторону.
Тобто це підшкірна хвора система венозна, вона не сприяє більш оптимальному відтоку крові, вона утруднює відтік крові, який ще може реалізуватися крізь глибокі вени.
То есть эта подкожная больная система э, венозная, она не, уже не способствует более оптимальному оттоку крови, она затрудняет отток крови, который еще, ну, может реализоваться через глубокие вены.
Тому, коли ми усуваємо цю ланку патологічну, глибокі вени функціонують в оптимальнішому режимі, і вони справляються з тим завданням для відводу крові з нижніх кінцівок.
Поэтому, когда мы устраняем вот эту звено патологическое, глубокие вены функционируют в более оптимальном режиме, и они справляются с той задачей для отвода крови по, из нижних конечностей.
А чи є гарантія, що після однієї операції ми вилікуємо варикозну хворобу і симптоми не будуть повертатися більше?
А есть ли гарантия, что после одной операции мы вылечим варикозную болезнь и симптомы не будут возвращаться больше?
Как правило, есть, но бывает иногда, что бывает разный тип варикозной болезни, то есть те вены, которые еще были незаметны во время операции, они могут развиться в последующем.
Зазвичай є. Але буває інколи, буває різний тип варикозної хвороби, тобто ті вени, які ще були непомітні під час операції, можуть розвиватися надалі.
Это редко иногда бывает, но оно уже никогда, если даже повторяется в таком виде, не приводит к тем симптомам и тем последствиям варикозной болезни, как бы если бы ничего не делать.
Таке зрідка буває, але це вже ніколи, навіть якщо повторюється в такому вигляді, не призводить до тих симптомів і тих наслідків варикозної хвороби, коли нічого не робити.
То есть все равно эффект от операции будет.
Все одно ефект від операції буде.
И если человек пожелает устранить еще какие-то появившиеся там изменения, то это можно уже под местной анестезией, амбулаторно э, или какими-то малыми методиками типа склерозирования вен инъекционными, э, устранить эти вены.
Якщо людина побажає усунути якісь прояви, що з'явилися, це можна вже під місцевою анестезією, амбулаторно або якимись малими методиками, приміром, склерозуванням вен, ін'єкційними, усунути ці вени. Тому, навіть якщо думати, що вени можуть ще десь з'явитися, оперуватися однаково треба.
Поэтому даже если думать о том, что вены еще могут где-то появиться, э, оперироваться все равно надо.
Какой процент э, лечения терапевтического в вашей вот
Який відсоток лікування терапевтичного у вашій роботі?
э, работе.
Тобто крапельниці, уколи, мабуть, ви також
То есть капельницы, там уколы, наверное, тоже вы
Как правило,
супроводжуєте.
сопровождаете.
Як правило, ніякі крапельниці ми не використовуємо для лікування варикозної хвороби.
капельницы мы никакие не используем для лечения варикозной болезни. Если разве что есть какие-то формы осложнения варикозной болезни, тогда требуется введение каких-то медикаментов в виде капельниц или инъекций, то это как уже исключение.
Якщо хіба що є певні форми ускладнення варикозної хвороби, тоді необхідне введення якихось медикаментів у вигляді крапельниць або ін'єкцій. Тоді це вже як виняток. А загалом профілактичне лікування варикозної хвороби полягає, можна сказати, у трьох основних моментах.
А вообще профилактическое лечение варикозной болезни заключается, можно сказать, в трех основных моментах. Первый – это ношение специального трикотажа эластичного, который компрессирует и не дает застаиваться крови в этих расширенных венах.
Перше – це надівати спеціальний еластичний трикотаж, який компресує і не дає застоюватися крові в цих розширених венах.
Второе – это периодически раза два в год прием препаратов, которые обладают венотоническим действием.
Друге – періодично, рази два на рік вживати препарати з венотонічною дією, ви ж знаєте, витяжки лимонника, каштана.
Ну, знаете, там вытяжки лимонника, каштана. Есть сейчас не меньше как минимум десяти препаратов нормальных в Украине, которые используются для этого.
Є зараз мінімум десять препаратів нормальних в Україні, які використовуються для цього.
Ну и, собственно говоря, какие-то еще, может быть, вспомогательные гели для местного использования.
Ну і, власне кажучи, які-небудь допоміжні гелі для місцевого використання. Ось, по суті, і все лікування варикозної хвороби.
Вот и, собственно говоря, все лечение варикозной болезни, оно не требует какого-то стационарного или такого сложного лечения в виде капельниц и других процедур.
Це не вимагає якогось стаціонарного чи такого складного лікування у вигляді крапельниць або інших процедур. Володимире Михайловичу, а які є сучасні методи косметичного лікування варикозної хвороби?
Владимир Михайлович, а какие есть современные методы косметического лечения варикозной болезни?
Я бы еще добавил один метод, который мы не упомянули ранее.
Я ще б додав один метод, який ми не згадали раніше. Це малоінвазивний метод, тобто мінімального втручання, і він на сьогодні доволі розповсюджений.
Это малоинвазивный метод, то есть минимального вмешательства, и он сегодняшний день довольно распространен, он дополняет зачастую результаты проведенного оперативного лечения хирургического.
Він доповнює часто результати проведеного лікування хірургічного. Тобто
То есть вены в основном расширенные мы удаляем во время операции, а вот мелкая паутинка, она хирургически не может быть удалена.
вени розширені переважно ми видаляємо під час операції, а ось дрібна павутинка, вона хірургічно не може бути видалена.
И вот здесь как раз можно использовать метод химической склерооблитерации.
І тут якраз можна використати метод хімічної склерооблітерації.
А если проще сказать, то есть специальные препараты, которые вводятся инъекционно, уколы делаются в зону расширения этих вен, и они после этого тоже стенка их склеивается от введения этого препарата, исчезает эта паутинка, звездочки.
А якщо простіше сказати, є такі спеціальні препарати, які вводяться ін'єкційно. Уколи робляться в зону розширення цих вен, і вони після того, також стінка їх склеюється шляхом введення цього препарату і зникає ця павутинка, зірочки.
Это уже такая процедура, она может быть как отдельно, чисто косметологическая, проводится часто и в косметических различных клиниках.
Це вже така процедура, вона може бути окремо, чисто косметологічною, проводиться часто і в косметичних різних клініках, але хірурги і в нас у клініці практикують цю методику, тому що такі прояви вен дуже розповсюджені.
Но хирурги и у нас в клинике занимаются этой методикой тоже, потому что эти проявления вен очень распространены.
Це і телеангіектазії, сіточки ці, ретикулярний варикоз, вони часто молодих людей, дівчат турбують, непокоїть.
Это телеангиоэктазии, да, ретикулярный варикоз. И они часто молодых людей, девушек беспокоят уже с точки зрения косметической, хотя они никак не влияют на кровообращение.
Вже з точки зору косметичної, хоча вони ніяк не впливають на кровообіг. І навіть прооперувавши своїх пацієнтів, тому, хто бажає ще покращити результат, десь через кілька тижнів після операції ми виконуємо цю процедуру.
И даже прооперировав своих пациентов, тех, кто желает еще улучшить результат, где-то через несколько недель после операции мы выполняем эту процедуру.
Це називається хімічна склерооблітерація.
Это называется химическая склерооблитерация.
Ну и напоследок скажите, пожалуйста, Владимир Михайлович, что же самое главное в профилактике варикозной болезни?
І наприкінці, скажіть, Володимире Михайловичу, що ж найголовніше в профілактиці варикозної хвороби? Це, по суті, те, з чого ми починали, з танцівниці, які
Ну, это, по сути, то, что, с чего мы начинали, танцовщиц,
Да.
танцюють із замотаними ногами.
Танцуют с замотанными ногами. Так вот, те люди, которые имеют какую-то склонность к варикозной болезни, если у них в семье кто-то болел и есть какие-то первые предпосылки этой болезни в виде каких-то небольших вен на ногах, расширенных, те люди, которые профессионально соприкасаются с факторами, которые могут приводить к развитию варикозной болезни, которые длительно стоят на ногах, это парикмахеры, лекторы и другие специальности, те,
Так от, ті люди, які мають схильність до варикозної хвороби, якщо в них у сім'ї хтось хворів і є перші ознаки цієї хвороби у вигляді якихось невеликих вен на ногах, розширених, ті люди, хто професійно стикається з факторами, які можуть призводити до розвитку варикозної хвороби, хто довго стоїть на ногах, це перукарі, лектори та інші спеціальності, ті, хто
Врачи, хирурги.
которые хирурги, да, те, которые путешествуют, как мы говорили, длительно в сидячем положении, не обязательно в самолете, даже в своих же легковых машинах.
хірурги, хірурги, так, ті, хто подорожує, як ми казали, довго в положенні сидячи в літаку, навіть у своєму легковому автомобілі, тобто вони повинні, та й інші категорії, які під це підпадають, вони повинні дотримуватися профілактичних заходів.
То есть они должны, и другие категории, которые этому подвержены, должны соблюдать профилактические меры. Это, наверное, вот из народных рецептов.
Це, мабуть, з народних рецептів.
То есть полежать с возвышенным положением ног.
Полежати з підвищеним положенням ніг, якщо в літаку встати через півгодини, пройтися салоном, якщо в автомобілі вийти на вулицю, пройтися, займатися спортом.
Если в самолете встать через полчаса, минут сорок пройтись по салону, если в машине выйти на улицу, пройтись, заниматься э, спортом, ну и избегать тех факторов вредных, которые могут приводить к прогрессированию болезни.
Ну і уникати тих факторів шкідливих, які можуть призводити до прогресування хвороби.
И плюс еще э, все-таки эластический трикотаж, э, он не только бывает лечебный, а бывает и профилактический.
І плюс ще все ж таки еластичний трикотаж. Він не лише буває лікувальний, а й буває профілактичний. Тобто можна обмотувати бинтом, а можна надівати гольфи спеціальні перед польотом в літаку, перед поїздкою в автомобілі, перед тим, як почати роботу.
То есть э, можно обматывать бинтом, а можно и одевать гольфы специальные перед полетом в самолете, перед поездкой в машине, перед тем, как приступить к работе, если рабочие моменты предполагают длительное пребывание в одном положении на ногах.
Якщо робочі моменти передбачають довге перебування в одному положенні на ногах. Це і буде профілактикою варикозної хвороби.
Вот это и будет профилактика варикозной болезни.
Дякую, Володимире
Спасибо, Владимир Михайлович,
Спасибо и вам.
Михайловичу, дякую вам за ваші відповіді.
за ваши ответы. Пока здоровы сосуды человека, здоров и он сам.
Поки здорові судини людини, здорова і вона сама.
Упругие крепкие сосуды – дар природы, получаемый человеком при рождении.
Міцні судини – дар природи, який людина отримує при народженні.
Они способны выдержать колоссальные нагрузки, прощая нам пагубные пристрастия, вспышки гнева и вредную работу.
Вони здатні витримати колосальні навантаження, вибачаючи нам згубні звички і шкідливу роботу. У кожного типу судин своє призначення.
У каждого типа сосудов свое предназначение, но их запас прочности имеет свои пределы.
Але запас їх міцності має свої межі.
Берегите сосуды.
Бережіть судини. З нами був судинний хірург, заслужений лікар України Володимир Роговський.
С нами был сосудистый хирург, заслуженный врач Украины Владимир Роговский.
До зустрічі в наступній програмі.
До встречи в следующей программе.